Урочисте підняття прапору, солодощі й вишиванки. Так працівники Івано-Франківської філії «ПриватБанку» відзначають свій день народження. першого квітня п'ятнадцять років тому в Івано-Франківську створили філію одного з найбільших банків України. Цей статус він не втрачає і донині. Сьогодні «ПриватБанк» по праву називають універсальним і комфортним банком для клієнтів. Понад вісімдесят відділень у кожному прикарпатському місті, містечку та селищі. двісті банкоматів, шістдесят терміналів самообслуговування, майже вісімсот працюючих. Здобутків не перелічити.
Ми за ці п'ятнадцять років стали лідерами з банківського обслуговування в Івано-Франківській області. Сьогодні ми можемо похвалитися нашими основними здобутками. Нам довірили свої кошти більше ста шістдесяти тисяч клієнтів, а це більше мільярда гривень депозитів на рахунках. Нас обслуговується шість тисяч корпоративних клієнтів, це юридичні особи і приватні підприємці. Вони розмістили депозитів на двадцять п'ять мільйонів гривень. В нас обслуговується шістдесят дві тисячі пенсіонерів області. Ми раді, що нашими кредитними продуктами використовують двісті п'ятдесят тисяч клієнтів. Власниками наших зарплатних карток для бюджетних організацій є сорок вісім тисяч клієнтів. Власниками зарплатних карток для комерційних організацій є двадцять чотири тисячі клієнтів. вісімнадцять тисяч студентів з Івано-Франківської області обслуговуються в Івано-Франківській філії ПриватБанку. Сьогодні ПриватБанк – це найтехнологічніший банк України. Ми пропонуємо сервіс дистанційного банківського обслуговування Приват двадцять чотири, де ви можете отримати доступ до вашого карткового рахунку цілодобово. Сьогодні ми вам пропонуємо здійснювати експрес-платежі, де не потрібно ходити у відділення, а можна по телефонному дзвінку в кол-центр сказати оператору, які саме платежі ви повинні здійснити.
Понад п'ятдесят відсотків дорослого населення Прикарпаття нині користуються послугами ПриватБанку, а отже є його клієнтами. Чималий відсоток з цього числа складають молоді люди. Івано-Франківська філія – одна з найбільших роботодавців на банківському ринку. Працює з усіма навчальними закладами області.
Ми беремо е, до себе студентів на практику, ми беремо випускників до нас на роботу. Також Івано-Франківська філія тісно співпрацює з навчальними закладами в рам... і також із школярами в рамках навчальних програм Юніор банку та агентською програмою.
Юніорбанк – ще одне приємне відкриття останніх років. Цей соціальний проект ПриватБанку розрахований на дітей віком від семи до п'ятнадцяти років. Знайшов чимало шанувальників. Адже тут кваліфіковані спеціалісти навчають дітей керувати фінансами, виконувати прості банківські операції і просто бути успішними у житті. Для наймолодших клієнтів теж діють святкові акції.
В рамках святкування п'ятнадцятиріччя Івано-Франківської філії «ПриватБанк» Юніор Банк приготував для вас цікаве та корисне дозвілля. четвертого квітня відбудеться етап обласних змагань «Біола Ігри чемпіонів» на базі фізкультурного коледжу. З першого квітня по двадцять друге квітня буде проведений конкурс дитячого малюнку «Писанка для Юніор Банку». Учасниками цього конкурсу можуть стати діти від шести до десяти років. Також з першого квітня по двадцяте травня стартує в нас програма «Квест для юніорів. Весна з Юніор Банком». Про всі інші акції, а також про ці детальну інформацію ви можете отримати в будь-якому відділенні ПриватБанку, де наші працівники з радістю вам допоможуть.
У свій день народження ПриватБанк подарунків не чекає, а роздає їх сам. Одне з найстаріших відділень обслуговувало клієнтів у вишиванках. Усіх без винятку пригощали кавою та цукерками. Однак і на цьому приємні сюрпризи не завершуються.
В рамках п'ятнадцятиріччя філії ми вирішили, що це не має бути свято одного дня, тому ми протягом півтора місяця аж до Дня банкіра будемо проводити різні акції. Це будуть акції для клієнтів, власників карток Gold. Ми подаруємо п'ятнадцять Gold карт нашим клієнтам з безкоштовним обслуговуванням. Також ми подаруємо дисконтні картки наших партнерів. Для школярів і студентів будуть акції. Ми будемо відзначати наших е, найдавніших клієнтів, е, ті, які з нами найбільше співпрацюють, а також нових, які тільки стали нам довіряти і використовувати наші банківські продукти.
Задоволений клієнт – так характеризують основний пріоритет у діяльності ПриватБанку його працівники. І це завдання протягом п'ятнадцяти років вони успішно виконують.
Закладений міцний фундамент. І перший наш директор Богдан Лисюк, і Щербина Анатолій Павлович зробили все для того, щоб наша установа стала успішною. По-друге, справа в однодумцях, корпоративній культурі і злагоджених діях єдиної команди, тих наших бджілок, як ми їх любовно називаємо, які щоденно надають якісні послуги жителям області, задовольняють їх потреби простими і водночас високотехнологічними, доступними банківськими продуктами. І по-третє, ми прагнемо динамічно розвиватись, прислухаючись до думок наших клієнтів. І це стало щоденним нашим правилом. І я вірю, що так буде ще не один рік. Вітаю мій улюблений колектив ПриватБанку з п'ятнадцятиріччям. Вітаю з ювілеєм наших клієнтів, найбільшу нашу цінність. Бажаю продуктивної, взаємовигідної співпраці на довгі-довгі роки.
Сьогодні над відділенням ПриватБанку гордо височіють його стяги. Прапор піднімають в особливо урочисті моменти фінансової установи. п'ятнадцять років – особливо торжественна мить.